Вітаю! На часі програма «Огляд новин» і наші журналісти вже готові розповісти вам про найбільш помітні події, які відбулися цими днями на Переяславщині. Отож, сьогодні у випуску. Залучення енергоефективних технологій. В Україні стартував новий проект програми розвитку ООН та Євросоюзу.
Вирішили ще включити, розширити складову по енергозбереженню, енергоефективності через впровадження таких більш інноваційних проєктів.
Імідж навчального закладу, яким він має бути, своїми ідеями ділилися освітяни району під час проведення традиційної педагогічної виставки.
Ми гідно конкуруємо, створюємо гідно освітнє конкурентне середовище в освітньому просторі Київської області.
І весняні турботи переяславців – час підживлювати, обрізати та висаджувати молоді дерева.
Желательно посадить, допустим, вот так, и десять-двенадцать сантиметров оставить.
Кілька тижнів тому голова райради Андрій Недяк проводив нараду із сільськими головами, представниками філії газового господарства та підприємцями, де обговорювалося питання перевірки вентиляційних каналів житлових будинків сіл Переяславщини. Днями вони знову збиралися, але в дещо іншому складі. І, зокрема, говорили про пічне опалення. Продовження теми у сюжеті Тетяни Панченко.
Нараду стосовно газового опалення в районі проводили заступник голови райдержадміністрації Віктор Качкалда та заступник голови райради Іван Бугаєнко. До неї долучилися і підприємці-ліцензіати, керівник філії газового господарства та представник райвідділу Ем Ен Ес. Іван Бугаєнко розповів, що на сьогодні в Переяслав-Хмельницькому районі діє п'ять приватних підприємців, які мають ліцензію та дозвіл на здійснення перевірки вентиляційних каналів у будинках. Така перевірка обов'язкова для всіх абонентів і проводиться один раз на рік. Цьогоріч вона розпочнеться п'ятнадцятого квітня і триватиме до початку наступного опалювального сезону. Прохання до перевіряльників від районної влади звернути увагу і на пічне опалення, зокрема в будинках, де мешкають малозабезпечені та неблагополучні сім'ї.
Виникла необхідність перевірити і саме по твердому опаленню, пічному опаленню, бо найбільша небезпека саме йде по пожежах, це по аналізу, саме по таких димоходах, які вони. Тому що там більше зашлакованість така, і його треба більш якісно перевіряти.
Усунення несправностей у пічному опаленні підприємці для зазначених категорій населення пообіцяли виконати безкоштовно. Матеріали їхніх перевірок будуть передані в райвідділ Держтехногенбезпеки.
У п'ятницю, тридцятого березня, у сесійній залі міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Того дня членами виконкому було обговорено та затверджено понад двадцять питань. Стосувалися ж вони, зокрема, влаштування у Переяславі нових зупинок громадського транспорту та надання дозволу на здійснення виїзної сезонної торгівлі розсадою та саджанцями. Найбільше обговорення серед депутатів набуло питання вирізки аварійних дерев. Як наголосив перший заступник міського голови Володимир Бурдонос, на вулицях Переяслава їх росте понад дві сотні, тож дана проблема потребує нагального вирішення.
Затвердити протокол від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі дванадцятого номер один Комісію по охороні зелених насаджень, дозволити вирізку дерев на території міста згідно затвердженого протоколу.
Члени виконавчого комітету та міський голова Олександр Шкіра з тим, що аварійних дерев у Переяславі немало, а також тим, що це дійсно чи не найбільш проблемне питання на сьогоднішній день, погоджуються. Ба більше, їм не зрозуміло, чому його й досі не вирішено.
Там суха тополя і рядом лінія десятка йде. І там може бути біда теж. З одної сторони може впасти на будівлю діду, дідусю, а з іншої сторони лінія десятка.
Ну, ми дочекаємося, поки воно впаде, будемо тоді діду відновлювати будівлю, або в нас не буде одного документа. Людина готова сама зрізати, аби не було лиха. А ми зараз чекаємо чогось. Це аварійне дерево, його потрібно терміново спилювати і все.
Відтак членами виконкому було вирішено терміново оформити всі необхідні документи та все ж розпочати вирізку аварійних дерев. Крім цього, того дня депутатами було підтримано кілька прохань фізичних осіб-підприємців щодо надання їм дозволу на влаштування в місті нових зупинок громадського транспорту, зокрема по вулицях Паризької комуни, Покровській та Богдана Хмельницького.
Ідемо далі. Ще в січні громадськості нашого міста та району стало відомо, що в Борисполі планують будувати очисні споруди. А для скидання каналізаційних стоків запропоновано кілька варіантів, один із яких у річку Карань. Жителі Переяславщини почали бити на сполох. Було створено ініціативну групу, яка займається вивченням цього питання і висловлює категоричне «ні» скиданню нечистот у Карань. Питання обговорювалося на сесіях міської та районної рад, на сходах сіл. Ініціативною групою було вирішено провести обговорення проблеми. Тож двадцять дев'ятого березня у четвер у приміщенні районного будинку культури відбулися громадські слухання «Ні скиданню каналізаційних стоків міста Борисполя у річку Карань». Обговорювати це питання та висловити свої думки стосовно нього зібралося немало небайдужих людей, жителів міста та району. Яке ж ставлення переяславців до побудови в Борисполі очисних споруд із подальшим скиданням нечистот у річку Карань та яке рішення було прийняте присутніми, ми розповімо в наступній програмі.
У нашому районі ще минулого року розпочав роботу другий етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» програми розвитку ООН та Євросоюзу, у якому беруть участь чотири громадські організації Переяславщини, котрі працюють над упровадженням енергозберігальних технологій. Цьогоріч стартував ще один проект щодо залучення енергоефективних технологій. Про це розповідь у наступному репортажі.
Цьогоріч в Україні в рамках проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два» стартував новий проект із залучення енергоефективних технологій. Поки що його координатор та експерт проводять робочі поїздки по різних регіонах нашої країни, вивчаючи досвід їхньої громадської роботи. Так Київщину представляв наш район. І в четвер відбулася зустріч координаторів проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду два» з районним керівництвом. Спеціаліст проекту з енергоефективності Олександр Баськов розповів, що мета їхнього візиту – ознайомити з програмою дій.
Вирішили ще включити, там, розширити складову по енергозбереженню енергоефективності через впровадження таких більш інноваційних проєктів, де частина фінансування була збільшена з десяти тисяч до двадцяти тисяч доларів, і частка можлива до співфінансування проєкту до сімдесяти відсотків з п'ятдесяти відсотків.
Незалежний експерт з енергоефективності Ігор Черкашин розповів присутнім про суть енергоефективних технологій.
Что мы видим на этапе энергоэффективности? Это либо замена, либо очистка системы отопления самого здания, замена старых э, радиаторов на, например, э, скоростные радиаторы, установка, например, индивидуальных тепловых пунктов, э, которые бы позволили э, более рационально использовать <clears throat> энергоноситель.
У проєкті зможуть узяти участь лише одна-дві громадські організації з кожного регіону України. Чи впроваджуватиметься він на Переяславщині, нині говорити зарано, адже результати будуть відомі у травні. Та все ж можна говорити, що шанси нашого району порівняно з іншими найкращі в області.
У п'ятницю тридцятого березня відбулася традиційна педагогічна виставка. Цьогоріч освітяни нашого району проводили її на базі Соснівського ен ве о. До такої події вчителі готуються протягом цілого року, що й не дивно, адже потрібно здивувати своїх колег новими цікавими педагогічними доробками, поділитися з ними набутим досвідом, повчитися чогось у них. Більш детально про це в репортажі Івани Данюк.
Педагогічна виставка для освітян району – чудова нагода зібратися разом. Підготовка ж до такого загальнорайонного заходу – справа не одного дня. Це щоденна копітка праця, адже на виставку вчителі везуть свої найкращі надбання – різні педагогічні матеріали, методичні розробки, прогресивні ідеї тощо. До речі, цього року вона мала свою тематику. Перед освітянами було поставлено завдання продемонструвати власні доробки, пов'язані з розвитком позитивного іміджу їхніх навчальних закладів.
В наш час це далеко Не останнє, над чим повинен працювати кожен навчальний заклад, тому, тому що саме позитивний імідж, привабливість його як такого соціального інституту, значить, на фоні демографічної ситуації, занепаду села, значить, те єдине, що зв'язує нас із цивілізованим світом, це є школа, і саме позитивний імідж цього закладу – це величезний плюс.
І приємно, що в цьому напрямі, продовжує начальник районного відділу освіти Петро Ярмоленко, педагогами дійсно проводиться перспективна і плідна робота, у чому, власне, й можна було переконатися в ході виставки.
Ми не просто тримаємося на плаву, ми гідно конкуруємо, створюємо гідно освітнє конкурентне середовище в освітньому просторі Київської області. І ну, не останню роль відіграють в цьому як творчо працюючі вчителі, яких досягнення ви бачите сьогодні, всі творчі колективи шкіл, а в нас це всі вони дійсно творчі.
На думку директора Пристрімської загальноосвітньої школи Сергія Кириченка, імідж навчального закладу в першу чергу створює налагоджена згуртована співпраця педагогічного колективу, учнів та батьків, результати якої дійсно є позитивними.
У нас батьки активні учасники, навіть затейники всіх наших цих. Мені вже трошки легше, дуже багато з них це мої бивші учні, які тепер перевели своїх діток до нашої школи. Вони допомагають, підказують нам. Ну, школа, правда, що в нас старенька, намагається, потребує ремонту.
Та незважаючи на всі проблемні питання, продовжує наш співрозмовник, педагогічним колективом Пристрімської школи проводиться багатогранна робота з учнями. Тут діють різноманітні гуртки та факультативи.
Наша вчителька, керівник гуртка Сміла Ганна Сергіївна із своїми учнями оце представляє сьогодні бісерну вишивку. Воно якось забулося, це якось відновилось, виглядає як нове. Дітям дуже цікаво, приходять з задоволенням, бо мені навіть приємно. Нам приходять подяки неодноразові на вчителів на моє ім'я, дякують за виховання і за навчання наших дітей.
Немало цікавих надбань має й Соснівське ен ве о.
Що створює імідж нашого закладу? На мою думку, це творчість вчителів, які працюють у своїх творчих лабораторіях. Ми сьогодні показуємо їхні доробки саме в кабінеті, що вони створили, для чого вони створили, аби дітям було тут приємно, затишно, і вони мали можливість набути відповідні освітні знання.
Як уже зазначалося, цьогорічна виставка проводилася саме тут і, до речі, вперше. До такої події, говорить директор навчального закладу Анатолій Красуцький, готувалися всім колективом.
Готувалися всім колективом. Ну, тяжко, не можна сказати, що тяжко, тому що колектив працює творчо, і кожен свій доробок вкладав у колектив, щоб разом всю цю справу показати. І ми, я так думаю, що Задоволені своєю роботою.
Варто зазначити, що педагогічна виставка тривала не одну годину. Представникам кожної із шкіл було чим похвалитися і що показати. А розважали того дня освітян маленькі артисти Соснівського ен ве о.
І до інших новин. Днями в Київоблдержадміністрації урочисто відзначали патріотів Київщини. Свято проводилося в рамках громадської акції «Ділова Київщина», присвяченої вісімдесятиріччю столичної області. Тоді грамотами за вагомий внесок у розбудову і всебічний розвиток Київської області та з нагоди вісімдесятиріччя від дня заснування, медалями «Патріот Київщини» та ювілейними виданнями «Ділова Київщина» відзначили більше ста двадцяти людей. Приємно, що серед них троє наших земляків. Про це розповідь далі. Юрій Павлушко, Володимир Канна та Любов Томенко. Саме ці люди з рук губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка отримали грамоти і медалі «Патріот Київщини» та були нагороджені ювілейними виданнями «Ділова Київщина», розповідає завідувачка дитсадка «Любавонька», депутат міської ради Любов Томенко.
Перший етап проходив у Палаці України, йшла концертна програма до вісімдесятиріччя створення Київщини, а це вже був другий завершальний етап. Планувався він проходити у Національній філармонії, але потім чомусь перенеслось саме в Київську обласну державну адміністрацію, і там в великій залі проходило це і нагородження, і разом з тим проходила концертна програма.
Тоді, розповідає Любов Томенко, нагороджували освітян, медиків, аграріїв, меценатів, представників бізнесових кіл, органів влади, які щоденною працею піднімають економічний, культурний та соціальний рівень Київської області.
Вручали нам грамоту Київської обласної державної адміністрації, і грамота, власне, це вона спільна і Київської обласної ради за підписом Присяжнюка Анатолія Йосиповича і Олександра Качного. І також вручали таку, таку медаль «Патріот Київщини».
Як ми вже зазначали, таку ж нагороду отримав і директор приватного підприємства «Соснова», депутат районної ради Юрій Павлушко.
Святкування вісімдесятиріччя, вона продовжується ще на протязі року. Ну, нагороду завжди приємно отримати.
Городники та садоводи – таких багато серед переяславців. Усі в очікуванні тепла, щоб з головою зануритися в роботу на городах та присадибних ділянках. Наразі ще не пізно й оновити домашній сад молодими деревцями. У цьому переконують продавці саджанців. З їхнім асортиментом, а саме різновидом фруктових, ягідних та декоративних культур, знайомилася і наша знімальна група. Щороку ряди садівників-любителів поповнюються новачками. Хтось недавно посадив сад, комусь він дістався у спадок. Усі знають одне – дерева потребують догляду. Саме зараз торгові ряди рясніють найрізноманітнішими видами фруктових та кісточкових культур, багато й декоративних саджанців. Молдаванин Філарет Буцько до Переяслава на торги приїздить от уже десять років поспіль. Він охоче знайомить з асортиментом свого товару.
Персики, вишни, черешни, сливы каналовидные есть, сливы такие есть, тоже колерованные, груши, персики, яблони.
Запитуємо, чи користується попитом його товар у наших земляків. Люди купують.
Слабо.
Цікавимося й ціною на молоді саджанці. Садівник каже, хоч вона помірна, та все ж переяславці неохоче купують такий товар.
двадцать пять, тридцать, тридцать пять до сорока. И уже декоративные уже идут по, по другим ценам.
Найбільше, каже продавець, люди цікавляться кущовими низькорослими культурами. Тож найчастіше запитують.
Самш, самшит, можжевельник, тамарикс, малину покупают, и смородину, йошту, крыжовник.
Галина із Поліг Вергунів на базар приїхала, щоб купити декілька кущів троянд. Жінка пильно придивляється до такого товару. Продавець одразу консультує, як правильно посадити квіти.
Желательно посадить, допустим, вот так, и десять-двенадцать сантиметров оставить, а это все отрезать.
Отож, декілька порад для початківців. Навесні найкраще садити дерева в дуже ранні строки, коли тільки можна копати ґрунт, бо найменше запізнення негативно впливає на їх приживлюваність і величину приросту. Особливо треба поспішати з ягідними культурами – малиною, агрусом, смородиною, бо ще тільки видно в снігу проталини, а кущі вже зеленіють. Тому їх доцільніше висаджувати восени. Яблуня, груша, слива, вишня та горіх добре приживлюються і при весняному, і при осінньому висаджуванні, аби тільки ретельно виконувалася технологія. Персик, абрикос краще садити навесні. Отож для тих, хто має бажання оновити свій сад, наразі саме час це робити. Сьогодні тридцять перше березня, останній день першого місяця весни. Тож цікаво, якими подіями цей день увійшов в історію.
Цікаво знати, що цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого євреям забороняється служити в російському флоті. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого офіційне відкриття Ейфелевої вежі. тисяча вісімсот дев'яносто шостого винахідник Кіткомб Джансон патентує в Сполучених Штатах Америки перший замок-блискавку. тисяча дев'ятсот першого створено перший автомобіль «Мерседес». тисяча дев'ятсот сімнадцятого Сполучені Штати Америки купили в Данії Віргінські острови за двадцять п'ять мільйонів доларів. Цього ж року у Києві відкрито першу українську гімназію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого відкрито Львівську філію Академії наук України. тридцять першого березня народилися тисяча п'ятсот дев'яносто шостого французький філософ, фізик, математик Рене Декарт, тисяча шістсот вісімдесят п'ятого німецький композитор Йоганн Бах, тисяча дев'ятсот четвертого український кобзар, автор Запорізького маршу Євген Адамцевич. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого мексиканський поет, лауреат Нобелівської премії Октавіо Пас. тисяча дев'ятсот двадцять шостого англійський письменник Джон Фаулс.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Я ж на цьому прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре. Нехай щастить.